Як легко вами можна маніпулювати. Зараз я покажу всього декілька прикладів, коли українське суспільство цілеспрямовано вводять в оману в Тіктоці. Це саме те, звідки з'являється вся ця зрада. Обов'язково додивіться це відео до кінця і напишіть вашу думку в коментарях після перегляду. Уявімо, що після важкого робочого дня ви сідаєте за телефон і вирішуєте погортати стрічку в Тіктоці. І тут вам потрапляє на очі таке відео. Терміново: влада хоче збільшити пенсійний вік до 72 років.
Ну це просто шок, люди. Влада вирішила продовжити пенсійний вік аж 72 роки, вихід на пенсію. Ви представляєте, люди?
Потім ви гортаєте далі, бачите відео з півмільйонами переглядів, де автор заявляє, що Україні запропонували членство в НАТО, але тільки в тому випадку, якщо вона віддасть окуповані території Росії і почне перемовини.
Украине предложили членство в НАТО, но при одном условии: Украина должна отдать Путину оккупированные территории и подписать мирный договор об окончании войны.
Потім ви гортаєте далі і бачите, як 4 жовтня влада нібито почала капітулятивні перемовини з Росією.
3 октября собирается Америка, Евросоюз, Украина и Россия собираются договариваться.
І наостанок ви бачите відео, як нібито командири 110-ї бригади 3-го батальйону забороняють виносити тіла з позицій, щоб ті рахувалися безвісти зниклими і їхні зарплати можна було отримати собі. Всі ці ролики об'єднує одне: в них немає правди, в них є лише маніпуляція і відверта брехня. Для того, щоб підвищити пенсійний вік до 72 років, треба подати необхідний законопроект і внести зміни до законодавства. Жодного законопроекту в Верховній Раді не було зареєстровано. Автор посилається на слова чиновниці, яка дала інтерв'ю в 2020 році. Йдемо далі. Відео з півмільйонами переглядів, де автор стверджує, що нібито Україні запропонували капітулятивні перемовини, щоб ми відмовилися від наших територій, і тільки в такому випадку ми вступимо в НАТО, такого не було. Україні офіційно нічого не пропонували. А та заява Расмуссена зроблена колишнім генеральним секретарем, який вже не приймає рішень, і вона стосується вірогідності того, що можливий сценарій, коли стаття 5 договору колективної безпеки може розповсюджуватися саме на 80% територій, що не є окупованими. Тобто немає жодних умов про те, що Україна нібито має почати перемовини з Росією і підписати капітулятивні угоди. Що стосується фейків про нібито перемовини чи капітуляцію України, яка почалась 4 жовтня, перше джерело цього вкиду посилається на слова спікера Совета Федерації Валентини Матвієнко, які вона не говорила. Цієї заяви просто не було, і ця інформація висосана з пальця, і вона почала ширитися тіктоком просто в монструозних масштабах. Ну і переходимо до останнього відео, де стверджується, що бійців ЗСУ нібито не забирають з поля бою, щоб привласнювати їхні заробітні плати.
Хочу звернути увагу на те, що відбувається в нашій бригаді, 110-й бригаді 3 БА, 9 рота.
Так ось, у 110-й бригаді 3-го батальйону просто не існує. Всі батальйони тут мають лише тризначні числа, і показово, що саме цей ролик активно поширює російська пропаганда. І ось ми з вами маємо 4 ролики, в яких немає слова правди. В них лише брехня і маніпуляції, але вони розвели зраду. Давайте просто перейдемо в коментарі і почитаємо, що пишуть люди. Там і про те, що влада нас зливає, і про те, що неможливо терпіти ці пекельні борошна. Українці в коментарях незадоволені, але вони не знають, що всі ці 4 відео, вони фейкові, брехливі та маніпулятивні. І це велика проблема Тіктоку. Він пропагує швидкий контент, коли ви швидко перегортаєте стрічку і не вчитуєтесь в деталі і в автентичність інформації, яку вам пропонують. До того ж, ви ніколи не будете розбиратися в автентичності інформації в Тіктоці, якщо вам створять довірливий образ спікера, коли позаду нього буде прапор України чи він буде в військовій формі, дуже легко буде маніпулювати вашою свідомістю. Саме тому зараз дуже необхідна інформаційна гігієна. Ви не повинні як губка впитувати всі ці фейки, весь цей шлак. Ви маєте або перевіряти інформацію, або не довіряти жодній інформації як істині в останній інстанції. Просто для розуміння масштабів. TikTok за один лише місяць видалив майже мільйон фейкових відео, що стосувалися війни в Ізраїлі. І це було всього лише за один місяць, і війни доволі локальної. Уявіть, що відбувається в інформаційному просторі найбільшої війни в Європі з часів Другої світової. Тут вже не мільйони, тут десятки мільйонів фейків і різного роду пропаганди. А відтак перевіряйте всю інформацію, яку ви споживаєте, та дотримуйтесь інформаційної гігієни. А якщо ти хочеш краще розбиратися в політиці та економіці, підписуйся на Political.ua в інстаграмі. Там щодня виходять великі аналітичні матеріали.
Money on top of me, money on top of her. Money on top of me, money on top of her.